Мир Боже, дорогоцінні. Археологи інколи знаходять таких величезних тварин, які просто незрозуміло, звідки взялись такі розміри. Шестиметрові черепах. Чому вони були раніше такими здоровими, ці тварини? Наші пастори Станіслав та Юлія Салтаненко пояснюють, що шість тисяч років тому, коли створювався всесвіт, над землею була твердь, і над тою твердю була вода. Тобто купол, він був такий твердим куполом. І під час потопу цей купол, він розколовся. І ті води, вони зійшли на землю. І вони сталися зараз океанами. І через те, що раніше був такий купол, була дуже велика волога у повітрі, в атмосфері був, була дуже велика волога. І через це люди, вони знаходилися, і тварини, як наче в барокамері. І магнітне поле також було великим, і через це їхні розміри були вражаючими, і рани досить швидко заживали. Амінь.